Усім привіт! Я журналістка NIKCENTER Оксана Орсач. І у восьмому уроці курсу програмування для журналістів ми продовжимо розглядати функції. Спробуємо більше зануритися в цю тему і дізнатися, що таке локальне та глобальне середовище.
Нам треба побувати всередині Фрая на цьому.
Я перший.
Я перший.
Уявімо, що наш код складається з глобального шару, який охоплює усю програму, і локального, який діє у межах кожної конкретної функції. Параметри та змінні, які присвоюються у викликаній функції, вважаються такими, що існують у локальній області видимості цієї функції. Змінні, які присвоюються за межами всіх функцій, вважаються такими, що існують у глобальній області видимості. Розглянемо це на прикладі. Global variable дорівнює в лапках I'm global. Def local scope. Local variable дорівнює I'm local. Print local variable. Print global variable. Local scope. Print global variable. Як бачимо, ми маємо дві змінні global variable та local variable. Коли викликається функція localScope, на екрані ми бачимо значення змінної local variable, і змінна global variable друкується поза межами функції. Локальне та глобальне середовище можна уявляти як контейнери для змінних. Коли середовище знищується, всі значення, збережені у змінних цього середовища, забуваються. Існує лише одне глобальне середовище, яке створюється при запуску програми. Отже, змінна, що існує в локальній області видимості, називається локальною змінною, а змінна, що існує в глобальній області видимості, називається глобальною змінною. Змінна повинна бути або однією, або іншою. Вона не може бути одночасно локальною і глобальною. Локальна змінна існує в момент виклику функції та зникає після повернення функції. Глобальна змінна існує протягом життєвого циклу програми. Чому це важливо? Код у глобальному середовищі не може використовувати локальні змінні. Локальне середовище може отримати доступ до глобальних змінних. Код у глобальному середовищі функції не може використовувати змінні інших локальних середовищ. Ви можете використовувати одне й те ж саме ім'я для різних змінних, якщо вони знаходяться в різних областях видимості. Тобто може існувати локальна змінна з іменем name і глобальна змінна з іменем name. Місцеві змінні не можна використовувати в глобальному середовищі. У цій програмі виникає помилка через спробу використати місцеву змінну у глобальному середовищі.
Def variable names. Local variable дорівнює 22586. Variable names. Print local variable призводить до помилки nameError. При спробі викликати функцію variable names та вивести значення local variable у глобальному середовищі, ви отримаєте помилку nameError. Це тому, що local variable існує лише у місцевому середовищі, створеному при виклику variable names. Зберігаємо файл name.py та спробуємо його запустити. Python видав помилку. Local variable існує тільки в локальному середовищі, створеному в момент виклику функції variable names. Після повернення виконання з функції це локальне середовище знищується і змінна local variable вже не існує. У глобальному середовищі відсутні місцеві змінні, тому спроба використати їх у глобальному середовищі призводить до помилки. Локальні середовища не можуть використовувати змінні в інших локальних середовищах. У цій програмі нове локальне середовище створюється кожного разу, коли викликається функція, включаючи виклик з іншої функції. Def ABC, A дорівнює 22. CBA print A. Def CBA, B дорівнює 11. A дорівнює 10. ABC. Коли програма починається, викликається функція ABC і створюється локальне середовище. Відтоді локальна змінна A має значення 22. Потім викликається функція CBA і створюється друге локальне середовище. У цій новій локальній області локальна змінна B встановлюється на 11. І також створюється локальна змінна A, але вже з новим значенням 10. Після завершення CBA локальне середовище для цього виклику знищується. Виконання програми продовжується в функції ABC для виведення значення змінної A. Оскільки локальне середовище для виклику ABC все ще існує, змінна A встановлюється на 22. Саме такий результат і виводить програма. Локальні змінні в одній функції повністю ізольовані від локальних змінних в іншій функції. Кожна функція має власне локальне середовище, і змінні в цих областях існують лише у межах відповідних функцій.
Рекетири вимагають від торговця гроші, неслухняні. Торговець їм не платить, дуже неслухняний.
Розглянемо цей скрипт, де глобальна змінна global variable використовується у функції variableNames. Def variableNames. Print global variable. Global variable дорівнює 12. Variable names. Print global variable. У функції variableNames відсутні параметри з назвою global variable та код, що присвоює значення global variable. Тому, коли використовується змінна global variable у функції variableNames, Python вважає це посиланням на глобальну змінну global variable. Саме тому при запуску попередньої програми виводиться число 12.
Санта робот. Ми можемо знищити його за допомогою логічного парадоксу. Бендере, прикрий вуха.
Святвечір, чужинці.
В Python існує можливість змінювати змінну за межами локального середовища. Для цього використовується оператор global. Спробуємо отримати доступ до глобальної змінної всередині функції. Global variable дорівнює 2. Це глобальна змінна. Def change print global variable. Change. Цей скрипт працює без проблем, але коли ми намагаємось змінити змінну всередині функції, Python видає нам помилку. Global variable дорівнює global variable плюс 2. І тут програма видала помилку. Це пов'язано з тим, що ми не можемо змінити глобальну змінну всередині функції, а тільки отримуємо до неї доступ ззовні. Втім, коли застосовуємо ключове слово global, все починає працювати. Global variable дорівнює 2. Def change global global variable global variable дорівнює global variable плюс 2. Print global variable. Change. Ми використали оператор global всередині функції. В результаті змінна global variable має значення 4 замість 2.
Якщо підсумувати, то існує чотири правила, в якому діапазоні є змінна. Якщо змінна використовується в глобальному середовищі, тобто поза усіма функціями, то вона завжди є глобальною змінною. Якщо існує оператор global для цієї змінної функції, то вона є глобальною змінною. Якщо змінна присвоюється функції, вона є локальною змінною. Але якщо змінна не використовується в операторі присвоєння, вона є глобальною змінною. Це може здаватися складним для сприйняття, але все просто пояснюється на цьому прикладі. Наберемо код нижче та назвемо його HowManyApples.py. Def fruits global apples apples дорівнює 5. Def tasty fruits apples дорівнює 10. Def many fruits print apples. Apples дорівнює 20. Fruits print apples. У функції fruitsApples глобальною зміною є apples, бо на початку функції є глобальний оператор для apples. У TastyFruits apples є локальною зміною, оскільки для неї є оператор присвоєння у цій функції. У ManyFruits apples є глобальною зміною, оскільки для неї в цій функції немає оператора присвоєння чи глобального оператора. Якщо ви запустите howManyApples.py, результат виглядатиме так. 5. А в наступному уроці ми розберемося з форматами даних. Дякую за увагу! Щоб не пропускати нові уроки курсу, підпишіться на наш ютуб-канал. Якщо наші уроки корисні для вас, можете підтримати NIKCENTER на BuyMeACoffee. Бережіть себе і допомагайте нашим захисникам та захисницям.